Слава Україні, бажаю здоров'я. Сьогодні у нас буде... Який то епізод? У нас буде дев'ятий епізод Element Fission Beginner's Grind. Вибачаю, що так довго, ну мені не віддавали ноутбука, дуже довго він там на сервісі стояв, потім мені віддали ноутбук, забули зарядку, і так в результаті ми опинились, де опинились. А, не фармив я практично а, нічого, ну, тому що в мене не було на чому того робити. Е, тому зараз до активного фарму маємо повернутися. Нам треба баш руни по квестику, що в нас зараз є. Нам треба саме баш руни. Тому зараз я їх пробую фармити, але якось не дуже удачно, чесно вам скажу. Покажу, який в нас прогрес. У нас вісім з десяти п'ятистарних баш рун. Потім нам прийдеться знайти одну руну зі спідом. І це от мене застопить на скільки часу. Ух. Ми наразі не можемо фармити ще е, наш івент Heavy Metal. Ну, він закінчився, я його не можу фармити поки що. Jerry Force, я думаю... А, ми теж вже не можемо, тому що я запізно. Так, докупимо, докупимо. Що ми можемо докупити, то ми зараз закупимо. У нас не було команди. У нас елемончики, які були, такі самі є, ніяких summons, нічого взагалі не було. Тобто ми зараз на тому самому місці, де ми зупинилися. Єдине, я зараз е, з баш-рунами розбираюся, буду фармити. А от потім оцю п'ятистарну спід-руну, я не знаю, скільки часу ми потратимо, але наразі, як завжди, ставлю вас на паузу. І ми пробуємо вифармити баш-руни. І потім спід. Але це, ну, наші рани дуже довгі. Я лак трошки підняв до шістдесяти восьми відсотків. Наразі нічого більше з ними не можу зробити, бо вони не фармлять інакше. Тобто, якби в нас е, було чим замінити щось, я би замінив. Ну, Доктор Івла я би справді якогось ДДшника поміняв, чи на бафера, але у нас немає нічого, що би могло замінити наразі його. Тому ми фармимо. Як тільки закінчиться рана, я покажу, що випало. Наразі ми на паузі. Що ж, подивимося, що нам нападало. Будуть у нас баш-руни п'ятистарні чи ні. Це лишим, це продамо. Ні, це, це точно продамо. Відкриваємо. Це продамо. Продамо. Нема чого таке лишати навіть. Це залишимо собі. Може кудись пихнемо. О, п'ятистарна башрунка, що тепер одну треба. Це ми візьмемо. Стали популярні бомбери, до речі, їм одягають в фул атаку. Ми позбираємо також. Ще одну башруну треба, ще одну. Так що я погнав фармити далі. А, це довго.
Так, ми повернулися, досі немає баш руни одної, тої, якої нам треба по квесту. Е, зато була е, обнова, знову були нерфи. Ми якось то розглянемо. Е, а може тут є в, в тому, потім покажу вам. Е, що ми зробимо зараз? Ми засумонимо наші скроли. Скільки у нас є? двадцять шість чотири я зараз докуплю. чотири, чотири. Раз, два, три, чотири і... Докупимо десяточку. Хоча мені там, напевно, по квесту треба. Ні, поки що не буду. Мене там здається, що є по квесту, що треба купити. З гільдшопу. Ага, з гільдшопу. Значить, з гільдшопу можна не, не трогати, а з того купимо. Давайте. Так, перший візьмемо це, другий візьмемо це. Заапгрейдимо ще експу нашу, бо скоро івент починається на фарм. Так, добре. Тепер переходимо до наших самонів. Трас, ти дивишся?
Єп.
Так, тут ми будемо вибирати вітер. Бо мені треба мишку. О, дерево, дерево. Мені дерев'яну мишку треба. Але ні. Skill up, ладно. Цікаво, чи буде п'ятерочка тут, чи ні? Я не грав на цьому аккаунті кілька днів, так по факту. Скілапи теж, в принципі, добре. Ну, щось нове. Її, до речі, юзають зараз. Е, на цих Abyssal босах.
Але не то, що треба.
Не, не то, що треба. Мені треба мишку дерев'яну, щоб швидку команду зробити на Boxing Club. Бо в мене команда там на Boxing Club з маленьким лаком і фармить помаленьку, але, типу, я не можу в лак їх привести, бо в мене статів загальних не буде хватати просто. Так, на, скіпаємо. Дуже довго вони щось відкриваються. Давай, мишка вітру. Ой, дерево, дерево, дерев'яна миша. Та не ти.
А що по статах в нього, я щось не подивився. Не встиг точно.
Е, там атаки немає, мінус H P, плюс деф. Ну, бомбарі, бомбарів зараз, до речі, юзають.
Тоже, п'ять атак.
Тільки от іменно вітряно.
П'ять атак.
Остання десятка. Ну дайте мені дерев'яну ту мишу. Походу ви злайті, да?
Ага. Що мені забирає?
Скільки, скільки нас там відсумовлено? сто сім з двохсот.
Мало.
Нічого, тут Нурсубу можна було би отримати оцю.
Захотів.
О! Прям з ідеальними статами. Де треба плюс, у нього мінус. Ну нічого, піде на, на прокачку. Ще одну десятку можу відкрити таки. З надією, що мені дадуть мишу.
Ти пробуй.
Без тої миші то просто якесь прокляття той Boxing Club. Можна білдити, типу, клокверка водного, але то, ну, то не то. Ну, ця клокверка, що впав. Давай, дерев'яна миша. Та шляк тебе трафить, ти на дерево не похожа.
Не повезло, не фартануло.
І тут немає за що взяти щось ще. Ну що ж, я повертаюсь до фарму. Ми шукаємо баш руну далі. Ми знову з вами і дивимося, що нам падає. Так, секундочку, замочу себе в Діскорді. Так, нічого собі, нічого собі, подивіться. Навіть заточимо її. Ну, speed, будь ласка, speed! <laughs> Хо-хо-хо, speed. О, плюс п'ять спіда, окей, окей, окей. Luck rate. Ох, ну трошки туди, трохи. Що ти зробиш? Ну, це sell. Потенціал є. Crit rate. У нас взагалі дуже погані руни. При тому, що я якийсь час за кадром фармив, типу, все рівно у нас дуже погані руни. Це юзабельно. Ой. Open all. Crit rate accuracy, H P crit rate accuracy. Ну, тобі ще статі отут. Перепрошую. Ми її просто продамо. А, щоб отримати Pure Call. Так, це теж sell. Та дайте ви мені ту башруну останню. Ну, тут недостатньо статів, щоб, ну, типу. Давайте її просто попробуємо вточити, але я думаю, що це sell. У нас немає спіда, тому я її візьму. Чисто. А знову башруни нема. Знову башруни нема. До речі, на рахунок гільдії, дивіться, е... у нас ніяк не вийшло з Тарасом в одну гільдію попасти, тому Тарас створив гільдію. Нас там наразі тільки троє. Ну, зараз я приєднаюся цим аккаунтом. Тому запрошую вас в гільдію Ukraine. Все, що вам потрібно, це зайти в гільдію, якщо ви граєте в цю гру. Е, поставити обов'язково деф на Guild Battle і на Territory War. Якщо ви активні, ніяких претензій до вас немає. Три дні АФК і неактивності, типу, без того, що ви попередньо написали, що у вас якісь життєві проблеми, все, все зрозуміння, теперішній час кікаємо. Якщо ви написали, пис-, ну, проблема дійсно є у вас, типу, і ви попередили, проблем нема, почекаємо. Тому, будь ласка, гільдія Ukraine, приєднуйтесь. Тепер нас четверо. Вау! Тут чувак теж має е, такого самого. Руни трошки гірші, але він меншого рівня. Ах, одна башруна, одна. І нічого не можу зробити з тим, щоб пришвидшити, чесно. Не можу, бо немає, знову ж таки, мишки дерева. Ну що, я погнав. А давайте от що зробимо. Ну, чекайте, а мій сильніший чи силь-, чи не дуже сильніший? Ну, напевно, швидше буде чистити, я думаю. Тому давайте візьмемо з мого основного аккаунта. Я його там передів, він не так був дітий в мене. Ну ладно. Запускаю, пішов фармити, і ми скоро побачимося знову. Так, ну що ж, ми повернулися знову. І надіємося, що нам впала баш руна. Куди я це засуну? Нікуди. На село. Нікуди. На село. Це нам не треба точно. Нікуди не прийде. Чпі. Ну, тут стати є, які я зможу юзати. Я думаю, що візьму. Це візьмемо. Та дайте той баш, щоб закінчити. Ну, цей, типу, п'ятистарний, але тут більше стати краще, які зможу юзати. Знову ж таки, це. А, ми можемо скрафтити, попробувати, воно зрахує нам. А, баш не може. <laughs> Ясно. Це означає одне, ми продовжуємо. Це було швидше, явно швидше, чим з моїм. Але це все рівно недостатньо швидко.
Що ж, що ж робити то? Фармити! Фармити і ще раз фармити. Скоро зустрінемося знову. Ну що ж, знову пройшли ми, от бачите, як двадцять три хвилини clear time, кожен раз оце відкладаємо. Це sell. Sell. Це можна лишити. Sell. Знову ж sell. Оце я лишу, напевно, що. І знову нема башруни. Знову нема башруни. І знову ми йдемо фармити двадцять з гаком хвилин. No! <laughs> Побачимося скоро. Ну що ж, нова спроба. Нова спроба. <laughs> Випаде мені в п'ятистарна руна таке чи ні.
Голова, що ти з відключеним мікро сидить, там клацає.
Так, то залетіли, не знаючи, що я щось записую. Ну де ж та базруна? А, не впала знов. І це означає, ми йдемо фармити далі. Ах, така наша доля, така наша доля. Так, знову ж таки, наш try. Подивитись, чи буде башруна п'ятистарна. М-м, не. М-м, давайте візьмемо. Та де ж твій п'ятистарний баш заховався? Продовжуємо фармити. Нема слів. Нема слів. Ну що ж, це тринадцять-чотирнадцять хвилин по факту відео. Я фармлю вже шосту годину. Щоб вибити ту баш руну, я фармлю вже шосту годину. У мене вже свої справи є просто. Я думав, просто подивимося якісь цікаві квестики на, на саму, щось за сумонем там, туди-сюди. Дивіться. <laughs> Я взяв її, просто вона хламила, я її вже взяв. А тепер у нас ще цікавіший квест. П'ятистарний спід зловити. І це ще буде кілька годин. Я просто впевнений, що це ще буде кілька годин. Тому я, напевно, на тому відео закінчу сьогоднішнє, хоча воно було прям абсолютно ні з чим, ну це просто капець.
І спідруна. Я минулий раз на основному аккаунті цілий день фармив і тільки на другий день отримав спідруну. Тому я думаю, я отримаю спідруну. І завтра ми продовжимо по цих квестах іти. Бо інакше це, ну, неможливо щось вам сказати, показати. А це теж буде довго. У мене немає команди. Абсолютно немає команди. Тре... А зачекайте, коли в нас починається івент? За дев'ять годин. Якраз завтра Element Training Event буде. Ми завтра будемо робити багато шестистарних пробувати. Ну як багато, у нас немає, то чим робити особливо. Я пішов фармити спідруну. Це знову буде кілька годин. Тому зустрінемося з вами завтра. Як завжди, лайк, дизлайк, підписочка. По можливості заходьте на твічик, трансляції скоро будуть знову. А, не забувайте, будь ласка, по можливості під час тривоги йдіть у